Дівчата, записуємо фразочки для гендерної рівності. Поводить себе, як дід базарний. Не першої молодості хлопчик, але на спорті, то на вечірочок можна й запросити. Він трохи істерічка, але ж ви бачили, який у нього зад. У нього непогано виходить, як для мужчинки. Ти диви, блондинчик, а ще й щось розуміє. Та треба дивитися на батю, щоб знати, чи облисіє, та чи з пузом буде. Чоловік має бути господарем в гаражі і жиголо в ліжку. Не чоловічого це розуму справа. Та мій нехай вдома сидить, їсти готує. Насправді я не підтримую гендерні стереотипи, сексизм в обидві сторони і вважаю, що обидві сторони мають від цього позбавлятися. Але коли я доношу це в м'якій толерантній формі, цього просто не чують. Тому, як то кажуть, начувайтеся. Можливо, хоч так дійде. А ви, будь ласка, поділіться своїми історіями і думками на цю